Зміни на фронтах станом на 15 лютого. На Сватівському напрямку окупанти завдають відволікаючих ударів у Харківській області по населеному пункті Гряниківка. З Площанки, Червонопопівки, Житлівки та Кремінної ворог веде наступальні дії, метою яких є витіснення наших сил з лівого берега річки Жеребець. На Бахмутському напрямку ворогу вдалося просунутись в сторону Залізнянського, ось цього невеликого населеного пункту. Також окупанти розвивають свій наступ на Парасковіївку. ЗСУ вдалося зупинити ворога по трасі, але траса вже не відіграє ніякої логістичної ролі. Проте є ситуативною лінією фронту. Головна задача ворога тут – це витіснення ЗСУ з Парасковіївки. Штурмові дії ворога в напрямку Роздолівки та Веселого невдалі. У східній частині Бахмута тривають запеклі бої. В районі Іванівського окупанти стягують резерви і відразу відправляють їх у бій. Проте майже всі атаки були відбиті. До речі, всю цю інформацію, яку я вам даю, ви також можете читати у нас в Телеграм. Посилання на Телеграм в шапці профіля. На Авдіївському напрямку ворог штурмує західні околиці Новобахмутівки. Великі сили окупантів сконцентровані на штурмі Красногорівки. Хлопцям із 110-ки надзвичайно тяжко, оскільки ворог знайшов щілину в обороні і регулярно її насичує живою силою. Ворог зайняв кілька позицій на південь від Первомайського. Також розпочався важкий та масований штурм Невельського. Також останні дні ворог розпочав масований штурм центру та півдня Мар'їнки. На Запорізькому напрямку тривають спроби ворога зайняти Маріупольську трасу.